Почнемо з Дніпропетровщини, і, як уже можна було бачити з останніх оновлень, ворог окупував два населених пункти – Запорізьке і Новогеоргіївка. Якщо говорити про резонанс цих подій, то можна сказати, що вони очікувані, вони не є новими, так як в цьому районі бої тривають вже досить давно і наполегливість ворога проявляється досить активно. Можна згадати його перші спроби показати, що вони підійшли до адмінмежі Дніпропетровської і Донецької області. Вона почалася з історії в районі Котлярівки і Новомиколаївки. Всі ми пам'ятаємо, як вони робили медіакартинку, нібито вони вже зайшли на територію області і хотіли з цього зробити мегапропаганду, але наша команда, зокрема, спростувала ці всі заяви, так як вони робили далеко в тилу ці всі відео, ці всі кадри і, відповідно, ці всі заяви. Далі ця історія набирала обертів в районі населеного пункту Дачне. Там ворог намагається досі окупувати цей населений пункт, проявляти якусь активність, але сили оборони тримаються і не дають ворогу закріпитися, хоч як би він не старався це робити. Але історія в районі Дніпропетровщини розгортається вже не один день і навіть не один тиждень в районі населеного пункту Маліївка. Саме там тривають активні бойові дії і наполегливість ворога просунутися в глибину. Якщо подивитися на просування по червоній зоні і навіть просування по сірій зоні, то можна побачити, що ворог вдається до своєї чергової і вже одноманітної тактики просочування через позиції сил оборони в глибину для того, щоб зайняти населений пункт наступний, закріпитися там і, відповідно, накопичуватися для подальшого просування. І наступним населеним пунктом в цьому районі є село Вороне, де можна навіть було на днях побачити кадри бійців 225, які здійснювали зачистку населеного пункту. Вони підійшли впритул до ворога, який засів в посадках, і почали його знищувати, розстрілювати і зачищати. Але можна сказати так, що на цьому історія не закінчується, так як ворог продовжує це просочування, ворог продовжує закріплятися і насичуватися в цьому населеному пункті, і таким чином поєднати історію захоплення Запорізького і населеного пункту Запорізьке і Новогеоргіївку, так як, якщо подивитися на мапу, вони взяли за ціль обійти Маліївку і Комишуваху, взяти його в оточення, для того, щоб не витрачати свої ресурси, якими їм не вдається взяти ці два села. Якщо говорити окремо про населений пункт Новогеоргіївка, там насправді сталася дуже неприємна ситуація, і саме брехня мала місце цій неприємній ситуації. При підготовці зачистки села Новогеоргіївка підрозділи Сил оборони, які мали здійснювати цю всю роботу, вони орієнтувалися на доповіді суміжників, на доповідях, які йшли наверх і, відповідно, описували обстановку в цьому районі.
І ситуація склалася в тому, що всі плани, вся операція і всі ходи, вони вибудовувалися саме на основі цих всіх даних, які їм надавалися. І вибудувавши собі плани, вибудувавши собі задачу, вони поїхали здійснювати свою роботу, але в самий основний момент заходу в населений пункт по них почало прилітати абсолютно все, що тільки можна, з усіх сторін, говорячи про те, що там є ворог, і немає абсолютно ні наших позицій, ні наших сил, які б могли б підтримати чи прикрити цих бійців. І операція відбулася невдало, наших військових там розбили, і, відповідно, це спричинило до того, що неможливо було зачистити населений пункт, неможливо було його відбити і стабілізувати ситуацію. На сьогоднішній день ця робота проводиться досі, відбувається підтягування резервів, стабілізація. Наші військові намагаються спочатку зупинити просування ворога, потім намагаються його відтіснити, але висновок тут один. Пам'ятаємо, друзі, брехня нас всіх погубить, і це той яскравий приклад, коли доповіді і брехливі подання наверх, опис ситуації навіть для своїх сил, для своїх суміжників, які приїхали стабілізовувати ситуацію, призвела до найгіршого і забрала у нас найцінніше – це наших військових. Продовження цієї історії можна сказати, що зараз сили оборони пробують все ж таки стати по тій лінії, яку можна бачити на мапі. Продовжується стабілізація в районі Маліївки і Вороного, і ми сподіваємося, що ворогу не вдасться все ж таки обійти Комишуваху і Маліївку для того, щоб взяти їх в оточення. А ми ж слідкуємо за ситуацією, ми будемо реагувати на всі зміни, відповідно, ви будете бачити їх на нашій мапі. На цьому великому відтинку адмінмежі Дніпропетровської і Донецької області є ще ділянки, де ворог намагається просуватися в глибину і захоплювати населені пункти. Зокрема, ми поговоримо про населений пункт Зелений Гай, де проводяться стабілізаційні заходи, і на нашому телеграм-каналі ви могли бачити кадри роботи 214-го ШБ «ОПФОР», який проводить зачистку, який проводить стабілізаційні дії і намагається повністю витіснити ворога з населеного пункту. Але, на жаль, не можна сказати про те, що зараз, як вже звучали в мережі заяви про те, що населений пункт перебуває повністю під звільненням, роботи тривають, ворог зачіпляється за цей населений пункт і пробує його все ж таки втримати, підсилюючи себе резервами, ударами дронів і тому подібне. Поряд з цим фігурував населений пункт Іскра, який також в обговореннях заявлявся, що проводиться зачистка, звільнення, але Варто зазначити, що тривають все рівно просочування, так само тактика через прохід позицій українських військових, вони шукають якісь слабкі місця, якісь прогалини, користуються тактикою флаговтику для того, щоб звітувати для свого командування про якісь успіхи. Але от якщо в Зеленому Гаю вони все ж таки змогли там закріпитися, то в Іскрі їм це не вдається. Тому зараз тривають такі динамічні дії, які переходять з рук в руки. То московити заходять в населений пункт і просочуються, то наші військовим вдається це все стабілізувати, і воно так зі сторони в сторону коливається. Паралельно з цим зараз ворог направив свій ресурс на населений пункт Толстой і Філія. А якщо в Толстому зараз вони намагаються повністю нас вибити і закріпитися в цьому населеному пункті, то в населеному пункті Філія вони пробують заходити через ліс, і тут окрема історія, яка набуває також обговорень, так як вони пробують заходити спочатку в ліси, які знаходяться західніше від Філії, пробують там накопичуватися, і якщо їм це вдасться, то вони створять для Дніпропетровської області великих проблем, так як вони зроблять з цього якийсь певний опорний пункт, по суті, логістичний хаб, з якого будуть просочуватися далі як і у Філію, так і в інші населені пункти. На сьогоднішній день сили оборони пробують зачищати як і фізично, так і ударами дронів, реагують на будь-які просочування і проникнення, але ворог побачив це слабке місце, ворог зрозумів цінність цього просування, відповідно направляє постійні додаткові ресурси і користується своєю кількісною перевагою в піхоті. Тому будемо теж слідкувати за розвитком цих подій, будемо слідкувати за змінами на мапі і, звичайно, відображати цю всю ситуацію там. І якщо підсумувати, то можна сказати, що ця ділянка фронту, вона є однією з найскладніших, так як ворог продовжує реалізовувати і вже майже реалізував свою задачу по виходу на адмінмежу і, звичайно, по заходах на глибину території Дніпропетровської області.